Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо слухачів та глядачів Radio UA Chicago. Вітаємо всіх, хто нас щопонеділка традиційно дивиться та слухає за океаном. Мене звати Христя Луцик. Традиційно щопонеділка про Україну, про те, що відбувається на теренах російсько-української війни, з вами говоримо. І, власне, сьогодні у нас такий перший ефір не з фронту. І, власне, не випадково цей ефір ми робимо саме в тому місці, де ми зараз знаходимося. Я думаю, що Національний реабілітаційний центр «Незламні» – це місце, про яке дуже багато чуло наших друзів із-за кордону. І от, власне, про роботу цього центру поговоримо зараз. Пані Ірино, будь ласка, більш детально для наших глядачів та слухачів. Коли було відкрито, яка кількість хлопців, якщо ми можемо говорити, пройшла крізь ці стіни, і, власне, те місце, яке бачимо позаду вас. Дуже багато цікавих кабінетів, хлопці займаються, все це можна бачити просто зараз одразу. Розкажіть, будь ласка, про місце, яке дійсно надихає, коли ти сюди приходиш.
Доброго дня. Ми зараз перебуваємо в корпусі Національного реабілітаційного центру «Незламні». От у нас тут зараз зала, саме де відбувається реабілітація. Буквально нещодавно закінчилося групове заняття. Тут було багато хлопців. Зараз після цього вони більше вже розходяться по поверхах, по своїх палатах або там продовжують реабілітацію десь на вулиці, тому може здатися, що там нелюдно, хоча в першій половині дня тут абсолютно інша обстановка. Якщо ми говоримо про те, хто такі «Незламні», що це за проєкт, це частина першого медоб'єднання Львова, найбільшого медичного закладу України. І проєкт «Незламні» включає в себе і не лише реабілітацію фізичну, а й психологічну реабілітацію. Окрім того, у нас є напрямок протезування, а також це хірургія, зокрема реконструктивна хірургія, травматологія і опіки. Опіки супроводжують мінно-вибухову травму, тому для України це зараз надгостре питання, і ми є головним опіковим центром України. Тому ми називаємося Національний реабілітаційний центр, але реабілітація є тут частиною лікування. В цьому корпусі семиповерховому ми його відкрили у квітні минулого року, і, власне, тут є у нас майже 70 ліжок і реабілітаційні зали, центр ментального здоров'я. Цей корпус з'єднаний мостом із найбільшою лікарнею нашого медоб'єднання, лікарнею Святого Пантелеймона, і там є у нас і хірургія, і травма, і доступ до усіх методів обстеження, і МРТ, і КТ, ангіографія. Там же у нас є протезна майстерня, понад нами є дитяча лікарня, і там відбувається лікування і реабілітація діток, які так само постраждали від війни, і переселенців. Якщо говорити про кількість пацієнтів, яких ми пролікували від початку повномасштабного вторгнення у нас у центрі, то це понад 16 тисяч людей, які постраждали від війни. Це і військові, і цивільні, 350 з них дітки. Якщо ми говоримо про кількість втручань, Якщо ми говоримо про кількість пацієнтів, яких взагалі пролікували у нашому медоб'єднанні за 2 роки, то це понад мільйон людей. Тобто ви можете розуміти, наскільки ми величезні, понад 4 тисячі працівників, понад 1000 лікарів, 103 з них – це фахівці саме із реабілітації. За ці 2 роки ми виконали 110 тисяч операцій. Ну, тобто дуже багато і, відповідно, велике місце зараз тому займає важка реконструктивна хірургія, реконструкція обличчя. Ми працюємо із місією Face to Face, це пластичні реконструктивні хірурги Сполучених Штатів, які приїжджають до нас і разом з нашими фахівцями оперують надважкі випадки пацієнтів саме по реконструкції обличчя. І за цей час ми вже реабілітували майже 3 тисячі людей, і півтисячі з яких дітки, це в стаціонарі відбулася реабілітація. Також у нас є центр ментального здоров'я, і вже було надано понад 12 тисяч консультацій. Ми допомагаємо військовим, їхнім родинам, маємо програму підтримки жінок, дружин військових, і так само працюємо з тими, хто повернувся з полону і є жертвами тортур і катувань. Аби найкраще надавати допомогу таким пацієнтам, ми працюємо із Сполученими Штатами, Єльський університет, Гарвард, Велика Британія, Франція, центр Прімо Леві, який спеціалізується саме на роботі з жертвами тортур і катувань. Це Ізраїль. Ми найперші в Україні почали ставити остеоінтегруючі протези. Це протези, які вживлюються, імплантуються в кістку, і ми їх ставили разом з австралійцем. Тобто ми можемо сказати, що з усієї України до нас приїжджають, з усього світу до нас сюди приїжджають фахівці, і чим є унікальне, по суті, це місце, де ми зараз перебуваємо, завдяки тому, що ми є величезним медичним закладом, де є всі напрямки, то реабілітація не є чимось окремим від лікувального процесу. Тобто пацієнт, який потрапляє сюди, він потрапляє до команди різних спеціалістів. Це мультидисциплінарний підхід. І із пацієнтом починає працювати хірург, травматолог, протезист. І протезист говорить з хірургом про те, як краще зробити ампутацію, на якому рівні. А психологи і психотерапевти супроводжують цей процес, коли реабілітація починається ще у відділенні інтенсивної терапії і реанімації. І коли є можливість поїхати на КТ, МРТ і всю іншу додаткову діагностику в межах нашого великого лікувального закладу. Мета така, що пацієнт, який до нас потрапляє, людина, яка потрапляє, вона не мусить шукати якихось суміжних спеціалістів по інших медичних закладах України. Вся необхідна допомога надається в одному місці, в межах одного медичного закладу. І фахівці збираються навколо пацієнта, а не пацієнт змушений шукати і так вибірково вузького спеціаліста, який може вузько подивитися, замість того, аби всі разом збираються і дивляться комплексно. Оце насправді головна така перевага того, що ми тут робимо, аби кожна людина, яка постраждала від війни, мала можливість бути врятованою, реабілітованою, протезованою в Україні, аби не було потреби їхати за кордон, аби всі найкращі спеціалісти зібрались навколо людини і допомогли. Зробили це безоплатно, тому завдяки нашим партнерам з України, з усього світу, з Сполучених Штатів великою мірою ми можемо це робити тут у себе в Україні.
Я вам щиро дякую. Ви в одній відповіді вмістили різні тези, які хотілося б розкрити, але це дуже класно. Розкажіть, будь ласка, ще буквально декілька слів. Єдине, що б хотілося почути, з чим найчастіше? От поміж того всього, що ви перечислили, все ж таки найбільше наші хлопці, наші захисники звертаються до вас.
Ну, зрозуміло, що це протезування, запит на протезування, запит на реабілітацію, це хірургія, уламки діставати, робити операції, це контузії, це акубаротравми, це лор напрямок, так, щелепно-лицеві травми. Ну, то насправді різне. Це травми, пов'язані з війною, і ми намагаємося їм цьому максимально допомагати.
У вас працюють неймовірні спеціалісти, а я просто так краєм вуха підслухала, як вони підтримують хлопців, як вони з ними говорять. Хлопці, я так бачу, ну, 80% вже налаштовані повертатись одразу на фронт після того, як відновляться. Це здається для цивільних людей таким чимось надзвичайним, тому що в когось немає кінцівок, хтось дуже з вигляду навіть втомлений, і вони кажуть, ні, ми тут відновимося, нас тут відновлять, окей, і поїдемо далі на фронт. Велика вам дяка за те, що ви так піклуєтеся, допомагаєте, підтримуєте з України, з українського міста Львова для Radio UA Chicago Христина Луцик.
Radio UA Chicago.